Озимину цього року збиратимуть на площі 339 тисяч гектарів. Площі під зернові на Полтавщині продовжують з року в рік скорочуватися, доповідає керівник профільного департаменту Сергій Фролов.
Але ми маємо приріст в цьому році посівних площ цукрових буряків, приріст сої майже на 20 тисяч, на 12 тисяч приріст соняшнику. І ми маємо приріст площ картоплі і овочі, і кормових культур.
Скорочення посівів зернових, пшениці, ячменю і в деяких випадках кукурудзи цілком закономірне, стверджує Сергій Фролов.
Посівів 15 тисяч ми зменшили посів, і одна із причин та, що цінова ситуація в минулому році була край незадовільна, практично і по озимих культурах, і по кукурузі, до речі. Ну і в зимовий період у нас загинуло небагато, але 13 тисяч посівів озимих культур загинуло.
Цьогорічний урожай, говорить Сергій Фролов, збиратимуть 1652 комбайни. Майже половина техніки імпортна, з високою продуктивністю і швидкістю жнивування, тому жнива ранніх зернових планують завершити в оптимальні строки – за 2 тижні. Але тут у голови облдержадміністрації виникло запитання, чому й досі українські агровиробники не користуються вітчизняною технікою.
200 мільйонів євро об'єм ринку, і що ніхто не хоче виробляти, зайти на цей ринок. КрАЗ гуляє, на що нам Херсонський завод? У нас такі потужності, у нас таке машинобудування, ми швидкісні поїзди робимо, не гірше, ніж Hyundai.
Тож Віктор Бугайчук дав доручення агродепартаменту дослідити ринок області за потребою у вітчизняній техніці. Проте, на думку фахівців, такі дані мало чим зарадять ситуації. Потрібна у першу чергу підтримка вітчизняного виробника сільгосптехніки на рівні держави.
97% площ.